Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» отримало новий тролейбус «Дніпро». В межах проєкту оновлення тролейбусного парку Миколаєва це вже 31-а одиниця з 40 передбачених за контрактом. До кінця цього тижня має прибути ще два тролейбуси. Більше про це дивіться в сюжеті.
Сьогодні зранку на комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» прибув новий тролейбус «Дніпро». Транспорт отримали в рамках проєкту оновлення тролейбусного парку Миколаєва у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії Миколаїв почав оновлювати тролейбусний парк і був підписаний контракт з Європейським банком реконструкції і розвитку на оновлення тролейбусної інфраструктури. По першому контракту ми мали отримати 40 тролейбусів з аварійним автономним ходом 1. До 24 лютого нами було отримано 30 одиниць. Після того, як Росія напала на Україну, всі європейські партнери призупинили роботу в Україні, в тому числі Європейський банк реконструкції і розвитку.
Продовження співпраці з банком стало можливим лише після звільнення Херсону від російських загарбників, зауважив Юрій Сметана. Тому вже сьогодні «Миколаївелектротранс» презентує новенький тролейбус.
Ми отримали 31-й тролейбус в рамках нашої кредитної угоди. На цьому тижні ми отримаємо ще два тролейбуси. Це те, що нам вже пообіцяв підрядник. Це буде середа і п'ятниця по плану, якщо нічого не зміниться, не буде якихось форс-мажорних обставин, тому що війна продовжує йти і люди повинні це розуміти. Але Миколаїв робить все від нього залежне для того, щоб якомога більш комфортніше містяни могли пересуватися громадським транспортом в Миколаєві.
До цього тролейбус «Дніпро» востаннє поставлявся на підприємство 22 лютого 2022 року. Тепер новий електротранспорт перед виходом на міський маршрут має пройти технічний огляд.
Всі тролейбуси вийдуть на лінію після того, як буде отриманий техталон, страхування на нього, він буде забрендований, саме в цього буде порядковий номер 2031, і він вийде на лінію радувати миколаївців та гостей міста.
Юрій Сметана наголошує, питання щодо дефіциту водіїв електротранспорту досі актуальне, а тому запрошує усіх охочих на навчання майбутніх водіїв тролейбусів на базі комунального підприємства. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».